Слава Україні! Усім привіт, друзі! Сьогодні ми оголошуємо новорічний розіграш, а саме кутової шліфувальної машини САК одинадцять сімдесят. Умови, як завжди, дуже прості. Для того, щоб прийняти участь у розіграші, вам потрібно виконати три прості умови. Перше – це підписатися на наш канал. Друге – це поставити лайк під цим відео. Та останнє – це залишити коментар зі словами «Хочу інструмент Start Pro». Результати розіграшу будуть у прямому ефірі тридцятого грудня о сімнадцятій нуль нуль. Тому слідкуйте за новинами, щоб не пропустити. А я бажаю вам успіху в розіграші та до зустрічі!